Вітаю вас, ви нас чуєте?
Я намагаюся, якщо можна, говорити трохи гучніше, бо тут у нас зв'язок, самі знаєте.
О. Добре, я так само буду намагатися зрозуміти все, про що ви говорите. Можете розказати, яка є ситуація в Донецькому аеропорту і е, щодо того, що всі кажуть, що Донецький аеропорт зданий?
Ну, у нас кажуть, що є життя на Марсі, якби, тільки ніхто не бачив. Донецький аеропорт під контролем Збройних сил України, крапка. Всякі заяви Захарченков там, не знаю, хто там у нас ще там любить писати, там, я не знаю, триста кілометрів, там всякі пости розказують там на відео. Якби контролюється повністю Збройними силами України аеропорт. Не контролюється, не мається на увазі, зараз нема сенсу перебувати в старому новому терміналі, тільки тому, що вони обрушились повністю. Якби її особовий склад вивели до, ну, до будівель, які ще можна обороняти.
Так, а ви казали, скільки, тобто під завалами залишились військові і частково їх вдалося вивезти, частково вони були взяті, до, взяті в полон.
Алло. Ну, це війна, так вийшло, розумієте? Коли всередині приміщення знаходиться шістдесят чоловік, і по якому приміщенню з усіх, ну, з усіх артилерійських систем вони ведуть вогонь, намагаючись завалити там кровлю, да? Так, там обрушився там третій, другий поверх повністю. Якби впало на людей, які внизу обороняли термінали. За цього, якби, да, завалились, були вбиті від цього, були трьохсоті, нікого, якби, це не заперечує. Поки була внутрішня паніка там, якась частина бойовиків зайшла до терміналу і витягнула з-під завалів там, значить, трьохсотих, і тепер тим, я не знаю, такі горді від того, що просто капець, що, що от вони от набрали полонених, аби ті хлопці були там при нормальному стані, вони б дали б їм нормальних прочуханів би.
А скільки, скажіть, будь ласка, вдалося вивезти поранених, ну і бійців, які були, ну, на жаль, загинули під, під обстрілами, коли був зруйнований термінал фактично?
Е, якщо я сказав, що всіх двохсотих наших ми вивезли, я збрехав, ви самі розумієте. Е, якби якась частина вбитих хлопців реально залишилась тільки тому, що це обвал, там гори сміття, якими накрила бійців, цим цілеспрямовано займатися, заходить туди і просто вичищати завали і доставати людей, якби, ну, які, можливо, загинули під завалом, розумієте? Там увесь час іде артилерійська дуель, іде насичений бій. Там бій на таких дистанціях, що зараз, ну, про евакуацію треба розуміти, що ніякої мови нема, ну, мається на увазі двохсотих.
Кожен, кожну годину туди з боєм заходять коробки, виводять поранених, заводять особовий склад, якби, для несення служби в, ну, в приміщенні, які є до цього часу ще не зруйнованими, щоб обороняти, якби, ну, обороняти і тримати під контролем територію аеропорту.
Угу. Ну і нам так само, ну не, не власне нам, а Андрій Лисенко, речник АТО, він говорив, що насправді вивозити загиблих збираються, але через те, що зараз триває бій, це фактично неможливо. Тобто зараз ми розуміємо, що досі там і продовжується бій. Наскільки він, ну, там, сильний обстріл ведеться?
А обстріл такий, що я не знаю, над чим і порівняти. До цього часу це дитячий лепет був. Бо це останній тиждень нам насипають так, що е, насиченість бою дуже велика. Розумієте, артилерійська дуель це дуже насичена, там по тисячі снарядів в одну сторону виходить. І це мається на увазі РЕСов більше тисячі і більше тисячі снарядів різних систем. І ця територія, там, де були бійці, вона утюжиться в різні боки. Прохід колон туди, щоб вивезти поранених, привезти там боєприпаси і забезпечення. В таких умовах хлопці ще не працювали. Все одно вони заводять туди особовий склад. Ми контролюємо ситуацію, якби артилерія, артилерія контролює цей процес абсолютно.
Ну і ще раз скажіть, будь ласка, за які, які позиції залишаються на території Донецького аеропорту за українськими військовими, щоб було зрозуміло?
Позиції ті, які тримались, крім старого і нового терміналу, тільки тому, що їх, ну, нема сенсу утримувати, бо це сплошна руїна, це просто фундамент з накиданим на нього там, ну, уламками всякими різними.
Угу.
Якби було б дивно, або, я не знаю, злочином би було, аби командування реально туди відправило б бійців тримати ті уламки. Якби зараз утримуються приміщення, які обороноздатні, до яких можна доїхати і довести боєприпаси і припаси, ну, для життєдіяльності, да?
Угу.
Е, всі висоти, метеовишка, е, ця, як і диспетчерська вишка залишки тримаються нами, пожежна, всі приміщення, які в нормальному стані, які функціонують, які дозволяють контролювати територію аеропорту, ну, є. Авдіївка, кусок Спартака, е, блін, це, наші піски, які там Захарченко заявляє, що він там їх чуть не захватив. Якби вони попробували їх взяти, получили люлей, вийшли, якби. Я, ну, просто я не розумію, що ця вся паніка в інтернеті зараз, я так, бо ви не перші, хто мені дзвонить сьогодні запитує, що там аеропорт далі, там, ще що-небудь, буряковці, які там умнічають там за всіх зараз. Куча умників, які знають, як краще за всіх там утримувати територію, яких я тут з автоматом жодного разу не бачив. Якби, давайте тоді, ну, тверезо дивитись на речі. Якщо людина знає, як краще зробити, що вона робить в Києві? Може тоді нехай не умнічає, та візьме автоматик і піде захищати аеропорт?
Ну, насправді так, фактично ці панічні настрої через нерозуміння, що відбувається, і завдяки вам ми от намагаємося якраз зрозуміти, що є насправді, і якраз, ну, щоб не підбурювати такі настрої в соціальних мережах, коли...
Ну, дивіться, дивіться, я зараз ще раз повторю, щоб всі нарешті зрозуміли.
Угу.
В районі Донецька, який контролюється там дев'яносто третьою бригадою, да, правим сектором, Дніпром, там, Дніпром один і, і різними іншими, ну, більш-менш насиченими добровольчими батальйонами, да, знаходиться зараз розвернутими три бригади, дві з них штурмові, дві танкові бригади. Як ви думаєте, чи ситуація контрольована? Я більш ніж впевнений, що контрольована. Там більше п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців розвернуто. Якби, якщо вони захочуть рознести вщент Донецьк, вони просто візьмуть його і рознесуть. Якби зараз іде артилерійська дуель наших артилерійських систем з їхніми, ми намагаємось мінімальними жертвами серед населення подавити вогневі точки супротивника. Так же саме і з аеропортом, якби ми контролюємо аеропорт, ми не, не женемо на убой людей. Тому що накази, типу, тримати там старий новий термінал, вони безглузді. Тільки тому, що вони зруйновані. Ми тримаємо територію аеропорту абсолютно. Всі заяви сепаратистів про те, що вони там її тримають, ну це ні о чому.
На підтвердження ваших слів ми просто почули, що у вас десь там фоном лунає гімн, що у вас це бійці співають зараз гімн, чи ви вмикали? Як, що це було? Щось схоже на те.
Ну, бойовий дух на висоті. Якщо хтось думає, що, що йому тут щось обломиться, ну самі розумієте, теза проста. Збройні сили України найкрутіше, що є у нас в державі, раз. Тільки тому, що я бачу їх в роботі, це круто взагалі, коли працюють артилерійські системи всіх мастей, якби, і танкові бригади ведуть вогонь, це дуже круто. І знову ж таки, і тут хлопці чітко розуміють, де пусті заяви і балачки, а де конкретна робота Збройних сил і добровольчих батальйонів.
Навіть немає що додати. Дуже вам дякуємо.